Вшанувати пам'ять загиблих козаків у Берестечко приїхало більше тисячі українських патріотів. Серед них і лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок та народний депутат України Олег Осуховський.
Берестечко – це є символ того, що а, не потрібно розраховувати на своїх союзників. Треба ем, для перемоги е, сили черпати з самих себе, е, знаходити якісь певні внутрішні резерви. Але в будь-якому випадку, ще раз кажу, хто би як не говорив, цей дух, який тут панує, та земля, яка орошена кров'ю українських козаків-героїв, все одно це є символ української перемоги. І про це потрібно пам'ятати, особливо тепер на війні.
Під час богослужіння святіший патріарх Філарет нагородив Олега Осуховського орденом святого архистратига Михаїла за заслуги з відродження духовності України та утвердження помісної Української православної церкви.
Такі місця дають нам цей дух до боротьби. І я вірю і знаю, що багато наших хлопців, які зараз на передовій захищають територіальну цілісність, вони також приїжджають на такі місця, щоб закаляти дух і потім боротися проти ворога. І я впевнений, що ми в свій час на Революції Гідності побороли внутрішнього ворога, бандита Януковича, і ми обов'язково переможемо агресора Путіна і побудуємо ту міцну, сильну українську державу, про яку мріяли, мріяли наші герої, які віддали життя за Україну.
На Берестечку політики поклали квіти до пам'ятника українським козакам. Не дадуть забути і козаків нинішніх.
Слава нашим героям, які загинули в Небесній Сотні! Ніколи їх не забудемо! Слава тим героям, які сьогодні борються в рядах українських збройних сил, Нацгвардії, добровольчих батальйонів на українсько-російській війні! І слава тим, які загинули! Вічна їм пам'ять і смерть ворогам! Слава Україні!